Продається затишний будинок 68 метрів квадратних в Вінницькій області Гайсинського району у селі Краснопілка. У будинку три кімнати, коридор, веранда, санвузол на вулиці. Меблювання так. Є газ та підведено централізоване водопостачання, а також на подвір'ї є літня кухня з газом та грубкою. На подвір'ї є криниця та багато господарських споруд. Під ногами тверде покриття. Великий город 40 сотих. Паркан з металопрофілю на бетонних стовпах. В селі є все для комфортного проживання, а саме школа, дитячий садок, магазини, кафе, будинок культури, церква, пункт сімейної медицини та аптека. В селі є також діюче сільськогосподарське підприємство МХП «Зернопродукт», яке забезпечує стабільність та розвиток регіону. В селі дороги мають тверде покриття, а також проходить траса М12, забезпечуючи зручний доступ до будь-якого напрямку. Ціна домоволодіння 15 тисяч доларів. По інших запитаннях дзвоніть по телефону 098 584 44 25. Підписуйтеся на наш канал. Будемо дуже вдячні.